Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Мама Намалюй. І в мені прийшла гарна ідея. А давайте намалюємо величезного пончика, величезного доната. Намалюйте коло. Ми будемо його малювати аквареллю. Маленьке всередині коло. І одразу будемо починати. А ні, давайте ще зробимо, де в нас буде поливка йти. Поливка у нас буде йти ось так. Десь ось тут затіче. Ось так нехай буде. І ось тут вона буде у нас не всюди. Поїхали. Беремо пензлика і палітру. І робимо рожевий колір. Якщо у вас є просто рожевий в палітрі, дуже гарно. Якщо ні, ви можете обирати, у вас є отакі, ви перевіряєте, додаєте води, і у вас теж буде рожевий. Спочатку ми пройдемося ось так, додаємо води, наш перший шар акварелі. Ось так. Це наш перший шар. Ми пропрацювали, і зараз нам треба посилити, де світло і тінь. Я беру більш насичений такий колір, трошки води, і ось тут буду додавати. Тут трошки. Він же наш донат, він же об'ємний. Ось так. Тепер ми маємо почекати, поки воно підсохне. А тим часом ми робимо колір нашого самого пончика. Він у нас такий бежевий, десь ось такий має бути. Нехай підсихає. А де в нас вже підсохло, ми можемо починати і працювати. Бачите, в мене трошки воно затікає, бо я поспішаю дуже. Бачите, хочеться мені так швидко результат. Але від того робота не буде поганою. Краще вже зачекати, поки вона повністю тут підсохне, щоб ваша глазур не заходила на самого пончика, але мене це не лякає, я не буду цим зараз займатися. Крім того, я можу завжди забрати пензликом, якщо мені не потрібно, і додати колір. І мені треба ще всередині оце зробити. Ось так. Трошки воно підсихає вже, моя глазур і саме тісто. І мені треба зробити більш темний коричневий для пропрацювання по моєму пончику. Пончик же він може бути трошки підсмаженим. Тому я ось тут хочу темніше робити. І чистеньким пензликом з водою просто розмиваю цей край. Ось так. Тут в мене, бачите, я не дочекалась, щоб воно підсохло, у мене воно розтікається. Але я як в'язала, мене це не лякає, бо я можу його зафіксувати і доробити. Тепер у нас вже основне зверху підсохло, і нам треба оцю посипочку зробити, якою посипають зверху на донатах такими рисочками. Тут в мене було дуже рожеве. Робимо тепер червоні рисочки.
Жовтенький. І ще не вистачає зелених. Ось так. Трошки рисочки підсихають, ми потім біля них ще зробимо з вами тінь, бо вони теж об'ємні. А поки що нам треба взяти темно-коричневий, щоб доробити ось ці лінії, де в нас йде глазур, переходить в сам пончик. Там у нас має бути темніше. Ось так. Тепер наші рисочки ще мокрі, але ми можемо приготувати поки що тінь. Тінь від рисочок вона буде ось такого приблизно кольору, як наша глазур по насиченості. Де-ніде можемо додати і більш активного кольору ось тут. І тепер трохи біля рисочок попрацюємо, не обов'язково прямо біля всіх.
Ось так. Потім ось тут біля жовтеньких, особливо, біля синіх, зелених. Працюєте таким чином, і вони будуть виглядати одразу об'ємними. Головне, робіть їх з одного боку, нібито світло падає звідси, а тінь падає ось на цю сторону. Тоді воно буде виглядати більш натурально так. Ось. Ось і все. Бачите, наш ПОНЧИК, він вже готовий. Сподіваюсь, що вам сподобалось таке малювання. Це може бути гарна листівка. А на сьогодні все. Дякую всім за перегляд. Па-па!